Вот эта вода. Получается, там по карте, зверху по течії. А що це за звук? Там тоже откудась тече, впадає ручейок. Я думаю, откуда цей звук? Ха-ха. Там струмочок. Опаньки. От я не можу понять, це риба или... Ні, тут вудки якісь плавають. Отут на берегу, отам далі видно, таке плоске місце. Якраз для палатки. Я думав, но я знав, що сонце буде світити з утра, поэтому не став туди ходити. Вот. А вода мутная, потому что это самое, вверх по течії есть очистная станция. Поэтому всю воду употреблять нельзя. Покупаться можно, а употреблять нельзя. А вот там ниже, примерно метров 500 отсюда начинается свалка. Поэтому тут таке місце безлюдне, бо воно знаходиться в таких этих самых. Ну и плюс от города далековато, конечно. Да. Вот. Вот так воно. Да, даже запах чувствується якийсь, это самое. Вчора не було. А сьогодні, наверное, сброс був якийсь. Отаке воно. А так, в общем, місце хороше. Но я сегодня найду получше. <laughs> Белизна. Вот. Я хочу знайти місце, де б я завтра пересидів день, потому що обіцяють завтра 39 градусів. При такій температурі їхати точно нельзя. Вот так вот. Сейчас заеду в город Чильян. Вот. Сегодня опять куплю тазик мороженого. Вот. А дальше? Ну, надо будет ехать. Там через 50 километров, есть через 65 километров. Тоже така річечка якась. Там даже получше. Надо будет туди доїхати. Думаю, що там буде комфортно. Ну, вопрос тоже, чим заняться цілий день. Буду що-нибудь таке шить, розважатися якось. Сумку я вчора і так пошив уже, підшив свою. Получается, мені дневки не нужны, потому что я и так все встигаю. И постирать, и пошить, и поремонтировать. Велик, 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 и все нормально. Там можна було заднє колесо ще трошки підрихтувати, но мені зараз впадло просто. Воно і так нормально йде, <laughs> так що нефиг делать. Да, до речі, я ж двигаюсь до экватора, и у меня интересная мысль возникает, получается, по поводу всяких болезней, там, вот этих лихорадок, там, малярии. От, я бачив в Бразилії дуже багато чуваків, які просто сплять на вулиці вообще.
Невже їх там не кусають? Під деревами там. <laughs> Вот. А по поводу индейцев, которые вообще всю жизнь живут там тисячі років, лазять по джунглям, голые. Невже їх не кусають? <laughs> Як вони виживають? Чи їх не бере? Може, в них імунітет якийсь врожденный? Вот мне всегда было так интересно. Такий вопрос. А що ви думаєте? <laughs> А ще вчора обнаружив, короче, дуже вкусную алычу. Вона такая, это, темная. И вона тут уже, короче, такая аж переспівшая, <laughs> заизюмилась. Вот. А на вкус наче повидло. І я став і рву, короче, это самое. А якась женщина йде, короче, на мене так подивилась, наче я злодій. А я собі подумав, правда ж, получается, ну вони ж типа як майже як європейці по менталітету. І у них типа считається, ну типа, воно чуже, хай собі гниє. А не трогай все одно, <laughs> бо чуже. От. А тут приїхав чувак і їсть чуже. А ще ночує на чужій землі без спросу. І огонь палить. Одним словом, канібал. От. А ще я те саме вчора знайшов одичавший виноград шардоне. Ну, по вкусу вроде шардоне. Він ще, правда, не очень этот. Я думаю, що дальше буде спіліший вже попадатися. Потому що тут якраз така територія. Последний раз я такий їв у Хорватії 5 місяців назад. А, і получается, і сиру ковбаску вчора їв. І ніяких ускладнень не було. Хоча якби на мене напала швидка, я б не знав від чого. <laughs> Тому що і того, і того нажерся. Тобто, по суті, в принципі, не страшно. Я боявся, що із-за фруктів, ні. Фрукти, получается, можна їсти. І фрукти, і ягоди. От. Ожина тут стільки її, капець. А вони так її не рвуть. А в магазині там продавали таку отборную, наверное, вирощену спеціально. І люди купляють. <laughs> Таке. Хоча тут же росте дика, нормальна ожина. В общем, такие интересности. Так что витаминов у нас будет. Есть и будет есть. И колбаску одобряем. Жареная вона просто обалденна. Я вчора зварив макаронов, добавив туди цибулі і оте острої отієї приправи. От. А колбаску жарив на шампурі. І потім порізав і туди накидав. Воно дуже вкусно вийшло. Я думаю, у цій ковбаси дуже багато жиру. Її можна кинути в цю посудинку, вижарити з неї жир, потім додати цибулю, цибулю піджарити і потім вже додати макарони, приправки і залити водою. І буде дуже вкусне блюдо. То таке. Хоча я все-таки предпочитаю, я би взяв би натуральне м'ясо, свіже, і сам з нього все приготовив.
Отаке. Опаньки. Кстати, маєчка. <laughs> Я її рідко одіваю. Це ж маєчка та саме. У них майстерня, це я хотів розказати. Вони мені розказували. Короче, їхній майстерні 60 років виповнилось. І її основав ще дедушка цієї дівчинки. Тобто їхній батько. Вот. І я одів цю маєчку. А що я хотів розказати ще? А, по поводу тих костюмів. Я вчора вичислив, що це за костюми. Там було место аварии, и там лежала тоже парочка таких костюмов. То костюмы биологичной защиты. О, эти, короче, CSI. <laughs> Одевают их и потом выбрасывают это самое. Потому что, ну, во время аварии там разбрызгивается биологический материал, и можно заразу якусь подцепить, поэтому вони їх одевають. Ну, а насчет очков, то брехня, чувак. Ти дичь несеш, це очки від сонця вообще-то. <laughs> Причем тут биозащита или химзащита, непонятно. Це очки від сонця обычные. Для био и химзащиты там совсем другие очки используются. Вони закриті, действительно, да. Вот таке от. Вот така дорожка цікава. Сюди веде до берега, але в ту сторону вона виходить до свалки, бо там не цікаво. А от я ходив у цю сторону. А ось сюди ми виходимо назад наружу. Вот. А, свалка прямо тут починається вже. Вот она. <laughs> А тут коники ходили. Так. Google все збиває, так я попробую тут. Вийшов на двір, думаю, що тут посторонній шум менше буде мішати. Потому що внутри там такий кагал, що вообще. Вот. Я телефон полностью зарядив, видео выложил. По вопросам, по комментариям. Интересно, да, кстати, насчет обсерватории, я бы хотел бы обсерваторию побачить. <laughs> Вот. І вообще там інтересні місця. Ігор советує подивитися якийсь вулкан, але я так і не знайшов, де це він поки знаходиться. Потім подивлюсь, но я так зрозумів, що це далеко ще їхати до нього. От. А вообще мені пустинна часть інтересна. Я б хотів би заїхати повише, поїхати по якійсь високогорній дорозі і піднятися на якусь високу горку. Насчет риби піджарить я від цього відказався, тому що дуже грязна процедура. Ми з Танею один раз пробували приготувати рибу в Гандії. Це був капець вообще. Один раз в Чорногорії Ігор наловив рибок. Ми з них зварили типа що-то ухи. А так мені більше нравится куплять консерву, тем более вона тут дешева. Зачем морочиться, вот это вот жарить, там щось это. Открив консерву, если что, можно разогреть там. Даже зварить з неї суп тупо. Дуже вкусно буде така юшка, типа ухи. Вони тут дешеві, я вообще в шокі. Получається, що, ну, в цій риби трошки менше було, більше юшки, но получается все равно, если пересчитать, там грам 300 риби точно було. Це получается, значить, 3 долара за кілограм. В такому виде вона стоїть. Це вообще шара. <laughs> Можна їсти регулярно. Надіюсь, вітер не буде мішати. Вітер щось розгулявся. Откуда він взявся? Не було ж.
А по поводу цих всіх коментарів, по поводу харчування, я не хотів їх коментувати, но один раз таки откомментирую. Я вам можу сказати коротко. Харчування у мене зараз хороше. Набагато лучше, ніж я харчувався раніше в прошлые годы в своїх мандрах. Бо тоді я харчувався дуже погано. Во-первых, я тоді їв більше, я зараз менше їсти став. От. І вредної їжі я їв тоді набагато більше. Я тоді взагалі їв конфеты. А зараз я на них дивитися навіть не можу. Я ото в Бразилії купив. Така гадость, що ужас просто. Больше такого не хочу. Мене від них даже тошнить. А сейчас я їм натуральные сладости хорошие. А по поводу того, чтобы смешивать молоко и сахар, ну это вообще глупости. Я всю жизнь так и ем, и все нормально. И опять-таки, одни люди говорять, що в Іспанії класно, другі говорять, що зараз там неспокійно. Я не знаю. По поводу того, що в Європі неспокійно, вот эти всі нагнетания. Вот. По-моєму, це пишуть люди, які дивляться Russia Today. Потому що це оттуда така інформація може бути. Я дивився, в Європі все прекрасно. І нічого там не знаю, що там може бути случиться, короче. Путін на них нападе. Ну так це ж країни НАТО. Если Путін на них нападе, то Путін быстро закончится тогда и все. А так Чилі, конечно, хороша країна для жизни. Но вона слишком далеко від усього знаходиться. Це ж, получается, такий островок цивілізації, отдаленный от всех остальных цивилизаций дуже далеко. Поэтому не, якось не очень. О. Отсюда и до Америки далеко, и до Європи далеко, і до всього далеко. Ні, все-таки я б хотів би жити десь в Європі. Людей задають цікаве питання, всім інтересно узнати, скільки ж у мене грошей. І так, і сяк пробують. Не скажу, зачем воно вам надо? О. <laughs> У мене грошей достатньо, мені хватає на все і хватить на все, що треба. На якій мові заповняв документи? От. Я просто писав латиницею, от, <laughs> печатними буквами. А там вопросы були написані іспанською і англійською мовою продубліровані. Там нічого сложного, там не то, що там мова, там просто і пишеш імена свої, названня городов і все такое, стран. Я не знаю, якою мовою. Я написав Україна, не знаю, може, з ошибками. <laughs> Ну, а по поводу того, як я пристягую велик, ну я покажу вам, як пристягую. По-разному буває. Иногда просто за раму, иногда за педаль пристягую до чого-нибудь. Вот, либо на парковке, либо если нема парковки, то так где-нибудь. Я не знаю, я колись ще в Грецію, як їздив, показував вам, як я пристягую. Вам интересно знать подробности, я вам покажу як-нибудь. Може, сьогодні даже, кстати. Я сьогодні пойду в магазин і засниму вам процес, як я його пристягую. А то, що вещи остаються, думаєте, щось тут хтось захоче щось вкрасти? Навряд ли. <laughs> Ви б захотіли украсти з такого велика що-нибудь?
Чи про матюки? У мене оце не вчора ще возникла ідея, а може, і правда перестати матюкатися. От попробуємо зараз <laughs> ще раз. Надіюсь, цей раз удачно получится. Вот. Кстати, сумка, да. Сумки там знову розривались дірки, я їх зашив. Але ця сумка до кінця цієї подорожі вона прослужить. Вот. По поводу замены снаряжения, менять снаряжение я вже буду по возвращении в Европу. То только в том случае, если я соберусь знов кудись їхати, например, в Азию, там еще куда-нибудь, ну, в общем, другой материк. А если я вже закончу на цьому свої мандри, то і обновлять нічого не надо. Обновлять буду вже потом, як соберусь знов кудись. Потому що если я начну пускать корни, це надовго. В ближайших пару років точно нікуди не поїду. Хіба що десь поблизості так помандрувати трошки. Ну і по поводу, я вже розказував по поводу, да, мандрів і по поводу возраста. От, в такі мандри хорошо їздить молодим. В ідеалі їхати так в 25-30 років, поки ще молодий, поки ще мозги сприймають і все ярко восприймається. Ось мені вже, як я в 45 поїхав, сприймається вже зовсім не так усе. Все наче, ти наче кіно дивишся. Не сприймається все так реально, як тоді. А от тоді все ярко дуже сприймалося. Так що ні, возраст має значення. Надо молодим їздити. До речі, кстати, по горам, то, що я розказав, я подивився, що на самом деле самый высокий подъем у мене возможен будет в Перу. Потому що я буду заезжать в город Куско, а він сам по собі знаходиться на висоті 3600. Даже выше. Я думаю, що там десь можна даже на 4 кілометри піднятися з великом, зробити там якийсь базовий лагерь і оттуда сходити ще вище куда-нибудь. Вот. Просто поскольку там подъем буде йти постепенно, постепенно буде йти адаптація до високогорного этого состояния вот этого. І, в принципі, нормально буде. А так, по поводу того, що там був розріджений воздух, ну, в принципі, я прекрасно себе представляю, но я думаю, що я легко це перенесу. У мене со здоров'ям все нормально, я таке нормально перенесу. А піднятися на високу горку я хотів би. Потому що я так дивлюсь, що именно тут, в Південній Америці, є шанси преодолеть дуже високу вершину. Потому що на других материках всі високі вершини покриті снігом. І на такі висоти вже піднятися не зможеш без снаряження спеціального. Вот такое. Ну а по поводу, за чим я сумую, вот. Ну, сумую за домом своїм, за котиками, за своїм, за садом. Це такі вещи, за которыми я сумую. Все свое родное. А так я оторвався от своїх корней. Ну, по суті, я вже привык, я вже даже якось змирився з тим, що себе почуваю от нормально в цих условиях. Поэтому, коли я знову поселюсь на новому місці, я знову буду адаптуватися з нуля. Вот, із походного режиму в домашній. <laughs> Поэтому, в принципі, вже переноситься нормально. Я думаю, що от коли год пройде, Я вже перестану сильно сумувати за Україною. І якщо я в Україну вже, ну, воно тоді вже буде ясно. Думаю, що от до весни, до літа, от якраз поки я вернусь в Європу, тоді й буде ясно, чи стоїть вертатися в Україну, чи вже навсегда забудь про неї. Вот так. В общем, все по комментариям пробігся. Сейчас еду в город, заїду в один супермаркет. Мені багато не надо. Мені надо докупити кашки, куплю мороженого тазик з'їм. <laughs> І щось таке. По поводу вин, буду так дивитися. Если попадеться действительно щось таке, що стоїть попробовать, куплю. Если нет, то не буду. Вот так вот. <laughs> А ще, кстати, надо найти обменник якийсь і обмінять трошки денег, щоб була наличка. Потому що дальше после Сантьяго вони мені точно можуть згодитися, бо бувають такі місця. Хоча оце в маленькій крамничці там возле дороги і нормально карткою розчитався. Ну, все одно трошки хочу налички. Хоча б даже для колекції потом оставить те, що останеться. Кстати, по поводу туалетов. Я якось розказував, в Бразилії там на одній заправці бачив, короче, отдельно був туалет семейный. Ну, у них для инвалидов, естественно, есть отдельный туалет. Для мужчин, для женщин и семейный был. А тут есть отдельный детский туалет. Прикольно, да? <laughs> Вот. А вот это вот, дивіться, зеленая стенка. Вона сделана там такая решетка, сетка. И по ней, кстати, тече вода. И там внутри, короче, корешки растений, вони растут прямо из стенки. <laughs> Таке тут багато де. Чильян В'єхо. О, пальми. Мені прям напоминає, наче я десь на Середземному морі. <laughs> А це тут, кстати, карабінері, їхній тут самий комісаріат. А тут пам'ятник інтересний. Ну я так дивлюсь, що, наверное, форма це стара, такої вже давно нема у них. <laughs> Бо я не бачив нікого в такій формі. Парк очередной. У них в каждом городе, в таком городе несколько парков. О, тут фонтани, но правда не роблять. Буває, що в цих парках даже є Wi-Fi. І велодорожка дуже класна йде до центра. А ця вулиця взагалі така гарна, з платанами. І тінь така від них хороша. І пальми кругом. Все напоминає мені мою любимую Європу. Мої любимые места. На пути внезапно обнаружився супермаркет. Я таких не бачив ще. Это новий, надо попробовать. <laughs> А мужик мені каже: "Ти не той стороною велик ставиш". Ну він не поняв, що у мене торба важка, якщо я переднім колесом поставлю, я його можу зламати. <laughs> Ось дивіться. Просили, показую. Ось один із варіантів, як можна пристегнути. Тобто варіантів куча. Я можу пристегнути даже за вот эту нижнее перо, даже за низ колеса, за педаль вот так мог бы зацепить за что-нибудь. То есть любой частью за любой неподвижный предмет железный цепляешь, и все. В цьому магазині мало чего интересного есть, но обнаружилось хорошее мясо.
Вот. По цене 3,89 за кг. Свининка такая хорошая. И мороженое за 2,5. Сейчас я его прямо где-то и сожру. <laughs> Цей раз було круто. Був хороший выбор вкусов, и я выбрал именно тот, который надо. Вот так він называется. Tres Leches. Хотя в прошлый раз с таким же названием було якесь жовтеньке, но воно тоже було дуже вкусно. Кстати, я далеко не ходив, прямо тут рядом. <laughs> Лавочка бетонная, прям с магазином рядом. И все. Вот. Да, кстати, небольшое уточнение по поводу того, як я рассказывал, сколько грошей потратив, сколько збираюсь потратить. Я тогда сказав 4000 євро. Це не путешествие по Южной Америке, а це вообще весь год моїх путешествий буде стоїть 4000 євро. Я думаю, нормально. Цена хороша. <laughs> Вот. А на скільки год мені хватить? Ну, нормально хватит. <laughs> Да, а насчет другої Патагонії, там дело в том, что як не крути, в любом моем плане маршрута я все равно туди заезжать не собирався. Я вообще даже не знав, що там щось цікаве є. Я на карті подивився, що там дуже горбата местность горная, плюс сніжні вершини і густонаселена при этом. Мені такі місця вообще не цікаві були, поэтому я в любом случае собирався його об'їжджати. Даже если б я поїхав на самий юг Аргентини, я би все равно цю територію об'їхав стороною, я б даже не знав, що там щось таке є, від чого всі пруться. Я даже не знав, що то і є ваша Патагонія, которую всі так люблять. Вот. А в остальном же, в принципе, мені Аргентина не понравилась, я не бачу, зачем туди вертатися. Ну, в Бразилію я, возможно, колись би приїхав, но только в правильный сезон. Вот. И проехать от Сан-Паулу, вот это вот северное побережье, на север от Сан-Паулу, от Сан-Паулу до Белена, все побережье. Можно проехать сначала туда по берегу, прямым путем по материку, а назад по берегу, например, вернуться. Уже хороший маршрут. Месяца на три, ну, 2,5. Идеально было б. Вот. В Чилі тоже можна коли-нибудь заїхати знову. Хотя я думаю, що я і цей раз так приїду, хорошо подивлюсь тут все. Вот. Но если очень захочется когда-нибудь, я бы сюда тоже вернулся. Вот так вот. Кстати, по поводу мороженых. Я вот изучаю их состав. Ну, получается, судя по их жирности, вот, вони робляться не з вершка, скорее даже з молока. Не, ну, трошки более жирного. Но вполне может быть, что даже натуральное, потому что, учитывая жирность, вот, это пол-литра. То есть десь літра молока пішла на изготовление цього мороженого. То есть вполне может быть запросто. Тем более, что я почувствовал вкус настоящих желтков яичных. Это очень интересно. Это очень редко бывает. Ну, получается, если изучить состав, то получается вот.
3,2% жира, из которых 1,7 это молочный жир. А дальше йде и пальма, и все остальное. Вот такое. Отут велодорожка йде так класно в аллее, в тінях трошки, частково. Бо по той стороні їхати вообще нереально. Тут китайский магазин, але він большой, настоящий супермаркет. Тут велосипедный отсек даже есть целый. Нашел. Простая, без крышечки, 800 тугриков. А есть побольше за 900. Тут думаю, яку з них взять лучше. Я возьму вот такую. Она тоже 900, маленькая, но она красивенькая. И ручка в ней надежнее. Вот же ж я нашел. Есть великие катушки по 800, а есть набор маленьких катушек за 700. Но тут есть черный цвет. Пожалуй, я его возьму. Ось носочки есть по 1 доллару. Только тут непонятно, як определить размер ихний. Эти колодки для мого велика 1100. Ну, у мене есть. Тут вообще багато таких интересных вещей, которые хрен де найдешь. Например, выжимка для цепи, <laughs> съемник шатунов и прочее, и прочее, и прочее. А вот китайских латок, наших любимых, ніде немає, даже тут. И даже в китайском магазине. Вот так вот. О, камеры. Блин, а як я їх сразу не замітив? 26. Камера 3800. Это получается даже дешевле, чем я куплял в Декатлоне. <laughs> А набор латок с клеем, ну, такие жлобский совсем. Такой не катит. В общем, надо запомнить. Каса Панда называется магазин. Вот. Если что-то надо буде, можно куплять. Только это, педалі я подивився дуже дешеві, менше 5 доларів, но паршивенькі, да. Хоч і железні, но якось так погані подшипники там. А камеры, да, если надо будет, можно куплять. Мені просто не надо, у мене, в принципі, нормально з этим. <laughs> Отже ж тут я зацепився за колесо. Вот так вот. Це ми прибули в магазин Джумбо, он большой. Я тут докуплю все, що не хватає. Я сразу не понял, а потом я понял. Тут же овсянка 750 грамм, и цена дуже хороша. <laughs> Вот. И молочко. Кстати, <laughs> одной и той же фирмы, и супер акция. Вот. И йогурты. Купив. Йогурта уже давно не їв. Решив, що надо организм немножко побаловать, это, щоб мікробики. Як такового сала не попадалось. Но в Аргентині я один раз купив що-то похоже на сало і дуже дешево. Там по 1 долару. А один раз бачив щось таке, типа якийсь теж жир, ну типу без шкурки, <laughs> сальна часть по 80 центів. Дело в тому, що вони, мабуть, такого не їдять, як такого сала в них немає. Вони їдять м'ясо, А оте, що сало ми називаємо, воно в них вважається як відходом. Куди вони його дівають, непонятно. Може, собакам годують. Кстати, сьогодні купив, от, я вже показував на відео, менше 4 доларів за кілограм свинина без кості. Класна. <laughs> Я решил, думаю, зачем курятину якусь брати, якщо лучше свинину. Про вологість повітря, вологість тут дуже низька, поэтому люба жара переноситься легко. Вот сейчас температура близька до температури тіла, но я легко себе чувствую. Я думаю, що даже завтра при 39 градусів, в принципі, я спокійно переживу це. Не знаю, чи можна буде їхати в таку температуру. Скорее всего, лучше десь переховатися. Дело в том, що самая жара наступить вона где-то после обіда. То есть, если завтра я рано проснусь, так могу до обіда ще й поїхати, а потім кудись уже зникатися. Вот. Либо же, если сьогодні найду класне місце, то я нікуди завтра не поїду, там і останусь. Отак. Як я відпочиваю в палатці? Ну, в ті дні, коли я їду, я поки поужинаю, вже лягаю спати і почти всегда моментально вирубаюсь. Иногда не спиться, могу не спать пару часиков, но в основном, если нормально покрутив, вырубаюсь моментально. И мені больше нічим заниматься. Только поужинав и сразу спать. Все. У мене так это, утром у мене сніданок довго проходить. Поэтому я нічим таким не занимаюсь. Коли я в дорозі, моє основне дело, я кручу педалі, а остальное время це хозяйственные дела на стоянці. Вон яка кузькина мать здоровенна. Просто охренеть, що воно таке. Од'їхав далі від города, якось легше стало. Вроді й дихається легше. Може, тут і температура трошки пониже, але якось не так приятніше. Їхати приємно стало. А я ще это. У мене води з собою багато, так я ще й обливаюся. Вообще хорошо. Воно в такому сухому кліматі, якщо облиться, це буде шикарно, воно сразу студить дуже класно. Мені оця часть Чилі все більше напоминає кусочок Європи. А тут ще така зупиночка інтересна, паровозная. Ну, вона якась полузаброшена. Но паровози їздять тут. І опять якийсь смог. Хоча запаха я не чую. Заправка на полпуті до Хованки. До самої Хованки ще кілометрів 25, наверное. Інтернету тут немає. Но води я добрав, бо далі заправок не буде. Їдемо. Дивіться вон. Хмара такого цвета сизого. То або дим, або пилюка. Отам аж гори, таких і не видно. І вона от там максимально така, наче прям зверху стоїть. А у мене очередной перекур.
В животі аж їсти захотілось, но я решил потерпеть. Мені ще часок їхати, я буду на місці. І там уже все буде. <laughs> Бо не хочу зупинятися і тратити время на это дело. Вот. А жара начебто спадає. Короче, оказалось, все не так просто. Я під'їхав до моста, а тут весь берег, блин, заставлений. Народ гуляет, палатки, машины. Ужас. Палять, жарять, все. І там дальше это. Тут получается просто такий тупичок. Дальше треба було перебрести через эту штучку. І тут образовалось якраз одне місце для мене. Потому що там дальше знов місця всі зайняті, і дальше знов тупик. <laughs> Ну хорошо, місце есть, буду отдыхать. Сьогодні на виду у всех. Ну, главное, що тут і дрова знайшлися. Вон можна ще нарубати. <laughs> Скільки хоч. В общем, нормально. Жить будем. Но завтра я тут оставаться вже ж не буду, конечно. Буду переезжать на нове місце.